Акумулятор TOPLA Energy або червона топла має на перший погляд непомітний внутрішній доступ до банок. На верхній кришці пробки знаходяться під етикеткою. Будьте уважні, майже на всіх імпортних акумуляторах етикетка деформується, якщо її знімати просто так. Тож, якщо маєте бажання зберегти привабливий зовнішній вигляд акумулятора, то етикетку спершу треба розігріти, а потім вже знімати. Як бачите, пробки під етикеткою, як і було сказано. Пробки на акумуляторі TOPLA Energy мають хрестоподібну шляпку, та звичайною викруткою або іншим інструментом крутити їх буде незручно. Краще за все підійде монетка. Якщо вскривати акумулятор вперше, то ви помітите, що пробки сидять дуже туго. Щоб відкрити їх, потрібно застосувати зусилля, щоб зірвати заводську різьбу. Пробки на акумуляторі TOPLA Energy самі звичайні, без додаткового гумового ущільнювача. А для того, щоб все зробити як було і закрити акумулятор, потрібно всі дії виконати в зворотньому порядку.